3 жовтня у конференц-залі Міжрегіональної академії управління персоналом пройшов майстер-клас на тему брендинг та PR. Цікавими ідеями зі студентами та викладачами поділилася бізнес-тренер Міжнародної маркетингової групи Жанна Беленькая. Так, Жанна Беленькая поділила аудиторію на міні-групи і дала завдання описати певну відому марку українського виробника як людину. Майстер-клас проходив у формі інтерактивної бесіди. Кожен охочий міг поділитися своїми думками. Бізнес-тренер розповіла учасникам про різницю понять реклама та PR. Також було проведено тренінг із створення торгових марок та перетворення їх на бренди. Також студенти пройшли тестування за допомогою новітньої методики проєктування та дізналися рівень своєї цілеспрямованості, комунікабельності, типу мислення та здатності до навіювання. В кінці тренінгу найактивнішим та найбільш творчим студентам були вручені призи, сертифікати зі знижками 50 та 25% на навчання на курс основи маркетингу.